Так, короче, так от тут врубаю камеру. Так. О, все. Всім привіт, з вами Mr Game. І ось ми їдемо. Так, ми вже їдемо в Хмельницький. Хто не дивився дві прошлих частини, подивіться, будь ласка, вони у мене виходили на каналі. Ну все. А, все, прибули. Короче, дивіться, сьогодні я вам буду показувати. Все, відкривайте двері. Все, отлично. Отут от таке таксішка. Це, знаєте, не обичний Хмельницький, який ви знаєте. Хто живе в Хмельницькому, знає. А от це той самий Хмельницький з Америки. Буду так його називати. Ну, короче, дійдемо до нашого дому і будемо все считати. А доки заваріть чайок, підпишіться на мій канал. І не забувайте вліпити лайкосик. Чи я вже це казав? Не помню. Короче, я набрав собі машин. І знаєте що? У мене, оказується, було імущество в цьому городі. Так! І за імуществом мені попався оцей вот домик. Самий великий в цьому Хмельницькому. Тільки там щось, бачите, трохи його надо цей. Но раз вже я купив собі домик, надо і, звісно, заказати машинки. Porsche 911, Dodge SRT Demon і ще Беха Мальбора. Беха Мальборо. І Феррарі. Хто не знає, Беха М1. Да, Беха М1. Покажу вам сьогодні домик. І в кінці відео ми підсчитаємо, скільки все це я купив. Да. Тільки в нас в селі настільки сильне наводнення було. Я в автобусі речі забув. Ладно, в мене ж таке імущество. Знаєте, звідки в мене воно взялося? А, вот, ванна. Таке от. От. Знаєте, звідки воно в мене взялося? Не повірите. Ай, я сам не знаю. Мені просто сказали, короче, в тебе тут є. Я прийшов в отой от банк, там рядом з моїм домом. Просто, ну, я сюди вже приїжджав. І сказали: все, короче, дивись, в тебе є тут имущество. На. І дали мені, приготовтесь, 10 мільйонів гривень. Я не знав, як на це відреагувати, і зразу їх злив. Клас.
Коротше, цей ще дом в етапі стройки. Коротше, не будемо медлити. Поїхали на дачу. Все. Братанчики, так, коротше. Мені, звичайно, кажеться, що давайте ми поїдемо на 911, бо поки я вижену СРТ, то це буде довго. Я просто на СРТ, на 911 поїдемо. Покажу, де моя дача. Ось так. Цей автомобіль дуже швидкий для цього города. Ну, все одно. Бачите, тут моя дачка недалеко знаходиться. Тут такий М-прицеп. І знаєте що? Ні, це не мій. На жаль. Дуже на жаль. Ну, може, я його викуплю. Кстати, він на оренді стоїть. Хто не знав. Ну, а хто ж знав, крім мене? А де Феррарі ділась? Я ж не поняв. Я не поняв, а де Феррарі? А, так, це мій друг, він поїхав за границю. Він жив в городі, в нього такий от корветик. Він не дозволяє мені на ньому кататися, він дозволяє за ним прихажувати. Коротше. Дивіться, М-прицеп. І давайте ми наберемо, не знаю, на цьому відео 3 лайка. І я, зачекайте, викупляю оцю от беху. Мальборо, да-да. І мені не важливо, що в мене вже така Мальборо є. Ну що. Кстати, вместе з фурою можна викупити. Ой. Валим звідси. Мжіть. Так, коротше, ну, ось так от. Ця дачка в мене є. Ну, ще в мене є те, що. Ну, ось типу. Так. Це недостроєний масив. Тут, типу. Ну, як недостроєний? Ну, ви зрозуміли. Типа, тут місце для отдыху. Тут, ну, ви зрозуміли. Тако. Включив собі, виключив. Настояща вілла крутого мужика. Ну, якщо сюди зайти, то тут имущество не на 10 мільйонів гривень, а ну просто приготовтесь. Dodge SRT, Корвет у мого друга. Точ в точ. Як він? СЛС. Якщо, ну, Чайка, Чайка. І ще один корвет. Так, це все моє. Я не вірвався в чужу вилу. Представляєте, скільки в кінці це. Дивіться. Коротше, все це стоїло, воно мені передалось, і ще плюс 10 мільйонів гривень накопилось мені в копілочку. А раніше я був обичним селянином, який працював на стройці. Знаєте що? Ну, тепер на стройці мені не треба працювати. Давайте. Музичку включу, надіюсь, вона не з авторським правом.
Ладно, ненадовго. Ой, хлопці. Так. Їдемо. Ось тут, кстати, покрасочний центр. Якщо ви захочете, я можу перекрасти половину своїх автомобілів. А чого ти зі мною сидиш? Ладно. Тоже хочеш? Так. Ось моя робота. Офіс. Чого ти за рулем? Офіс, так, ось. Я працюю в офісі, так скажем, в комп'ютерному клубі. Вилізь з моєї машини. Це Porsche 911, я ексклюзив. Киш. А, кстати, там автосалон М1. Ну як? Завод, типа. Коротше, приготовтесь. За цю роботу платять в місяць 10 тисяч доларів. Представляєте, я за рік собі 100 тисяч доларів можна брати. Так що, от що я комп'ютер. Так, все. Киш. Все, їдемо. Додому назад. Я вже забув, що вам показувати. Ну, дивіться, вже стемніло. Давайте. Ну, я не знаю, щось в мене ще є. Ну, в мене цього імущества так багато, що я вже забув. Якщо я не дуже це. Так, ладно. Чел, ти мені когось напоминаєш. Куди? Берись. Коротше. Наберемо голову. Та. Що ти? Ай, ладно. Зараз я. Що ти з моїм порошом зробив? Ладно. Все, кстати, дивіться, покажу свою комнату. Supreme Nike. Ну, так. Це понти. І ігровий компік. Ось такий ігровий компік. Ще треба клаву з мишкою купити. Так, і тут такий потайний підвалчик є. Ну, тут підвал, типу, баночки храняться, там ще щось. А це, ну, самі знаєте від чого. Напевно, ви зрозуміли. Той, хто в Україні живе, той зрозумів. Бо в Майнкрафті, мені кажеться, то саме, що і в Україні. Ну, все, так, блокуємо двері. Ну, і я. Та що ж таке? Пішов дрихнути. Все, всім на добраніч. Коротше, ті, хто дивився кінець другої серії, той понімає. Помните, в автобусі була та противна я же мамка? Це вона у мене вкрала Porsche і СРТ потім. Ну, цей, знаєте що? Вона мені пошкодила його. І знаєте що?
Да, дуже багато вопросів. Кстати, це АТБшка. Не знаю, на що я сюди зайшов. Бо в нас, дивіться, є супермаркет обычный і АТБшка. Ну, бачите, АТБшка недостроєна. І тут навіть роботників нема. Так. Сюди. Ну, коротше, отак. Заплатила вона мені за штраф, відшкодування. Лям. На жаль, гривень. А, кстати, це сервіс. Ось. Ну, тут можна по городі свободно ходити, все одно, що нікого нічого нема. Коротше, ну, думаю, треба відео закінчувати. Ой, стійте. Вот, я думаю, про що я забув? Я ж тут був. Кстати, дуже удобно, що моя дача прям коло города. Ну, прям коло дому, так скажем. Тут навіть пішочком можна пройтись. Ну, подумаєш, там кілометр йти. Що тут такого? Так. Сюди. Дивіться. Порш, та сама Феррарі, про яку я говорив. І Мальборо. Мальборо, да-да, Мальборо, Мальборо. Ага, та сама беха. Стійте секунду, я хочу в бардачку поритись. Ой. У мене що тут, травичка є? Надіюсь, мене за це не арештують. Зараз ми цю травичку викинемо. Ну, коротше, от в мене така СТОшка є. Ну, коротше, це так. Для мелочи жизни, так скажем. Фракенбок. <laughs> Так, ось там от така частина, що туди краще не йти, а то тебе посадять вообще. Ну, все, коротше, з вами був Mr Game. Підписуйтесь на канал і так. Підсчоти нашого відео. Дивіться, будь ласка, якщо ви сидите на стулі, тримайтесь покрепкіше за нього або за стіл. <clears throat> Ось це число. Це за всі дома. Це за машини. Ну, а це вже на балансі, ви знаєте. З вами був Mr Game. Підписуйтесь на канал. Ой. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім bye-bye. Все. Мені нема більше що сказати. Все, це закінчення нашого серіалу.